Мої вітання, шановні друзі! Продовжуємо досліджувати таємниці розвідки з точки зору інформаційно-аналітичної роботи насамперед. Ми з вами говорили, що в розвідувальній діяльності, безумовно, важливим етапом є формулювання розвідувальних гіпотез. Ну, а потім, коли ці розвідувальні гіпотези вже сформульовані, визначені, ми маємо розпочати аналіз <laughs> цих гіпотез з точки зору, а яка з них буде більш правдоподібна, як вона буде працювати. І от є такий метод, який називається аналіз конкурентних гіпотез. От, що дозволяє цей метод робити? Ну, взагалі гіпотеза, що таке? Це припущення про причину тих чи інших явищ, достовірність яких при сучасному стані не може бути перевірена і доведена, але яка допомагає пояснити ці явища. Тобто, от, скажімо, ми зараз це не можемо перевірити. Як ми можемо перевірити те, що відбудеться в майбутньому? Але ми можемо припустити, ми можемо висловити гіпотезу там і так далі. І от між тими кон- конкурентними гіпотезами ми маємо знайти найбільш конкурентоздатну гіпотезу і так далі. От, термін гіпотеза має декілька значень. От, перше, це будь-яка здогадка про що-небудь. Тобто різні гіпотези можуть бути. Друге, припущення або домисел. І третє, припущення взагалі. Ну, три таких філософських підходи. Втім, подобні здогадки, припущення не можуть розглядатися як гіпотези насправді. Аналіз конкурентних гіпотез є доведеною і достатньо ефективною технікою, коли існує великий обсяг даних. Ці дані мають бути систематизовані і проаналізовані. Тобто, коли ми маємо розвідувальні дані на первинному етапі, ми їх аналізуємо, систематизуємо, і вони перетворюються в розвідувальні відомості. І вже коли ми маємо розвідувальні відомості, то ми, тоді ми починаємо розвідувальні стратегії розробляти, гіпотези і так далі, і потім вже використовувати метод аналізу конкурентних гіпотез. От, так що це дуже цікавий такий метод, його може використовувати і один аналітик, ну, але ну, це теоретично. От, але насправді найбільш вдало це маленька група. Тобто це група аналітиків, які можуть використовувати цей метод для того, щоб вибирати найбільш ефективно.
Що дозволяє зробити аналіз конкурентних гіпотез, шановні друзі? Аналіз конкурентних гіпотез допомагає уникнути трьох найбільш поширених помилок, які ведуть до помилкових прогнозів у розвідці, зокрема. Перше. Аналітик часто може бути вразливим до впливу першого враження. Знаєте, це як перше кохання. <laughs> Перша думка прийшла, і вона тобі найбільше подобається. От, завдяки там неповним даним і так далі. Ну, тобто це ну, не дуже раціональний такий підхід. Друге. Аналітик рідко генерує повний набір пояснень або гіпотез. Один аналітик. Якщо група так, то кожен щось сформулював, і тоді вже ми маємо комплект, набір оцих гіпотез. І третє, аналітик часто покладається на факти, що підтверджують його гіпотезу, але які можуть мати і інше пояснення. Тобто, коли аналітик просто зациклюється. І ми говорили, що і може бути і групове мислення так зване, коли от той же мозковий штурм використовується, і групове мислення, коли група починає мислити, ну, однаково або, ну, схоже. От. І що це теж негативно є в аналізі. Аналіз конкурентної, конкурентних гіпотез змушує аналітика визначити всі гіпотези, які мають сенс. Тобто із всіх вибрати ті, що мають сенс, ну, на їхню думку. Процес вимагає дотримання такого алгоритму, коли ми виокремлюємо найбільш такі е, сенсові гіпотези, так би мовити. Перше, треба переконатися, що вся аргументація та інформація взята до уваги. Однаково оцінена, зважена для кожної гіпотези. Так? Раз. Друге. Треба запобігти передчасній відмові від пояснення або гіпотез. Не треба відмовлятися від якихось гіпотез, які, от, можливо, вам спочатку і не подобаються, а раптом там є раціональне зерно. Тобто треба чітко все зважити. Третє, не можна допускати е, тенденції ігнорувати або спростовувати інформацію, що суперечить прийнятій на поточному етапі гіпотезі, тому що може з'явитись нова гіпотеза. От, на основі там, поява нових сил, нова гіпотеза і так далі. От, тобто оцей алгоритм, ну, методом від противного, от, що вся інформація і аргументація має взяти, має бути взята до уваги, що передчасно не відмовляйтеся від якихось гіпотез і, і значить, Те, що властиво людям, не ігноруйте і спростовуйте інформацію, яка суперечить вашій гіпотезі або гіпотезі, яка в даній групі, значить, є домінуючою. Після складання матриці проаналізуйте, наскільки вразливими є результати методу конкурентних гіпотез до критичних фактів. От. Формат матриці допомагає зважити кожний із доказів. Яким чином ця матриця робиться? Ну, це, звичайно, така табличка, шановні друзі. По вертикалі, скажімо, є факти і є вага. Ну, коефіцієнт, так би мовити, до того чи іншого фактора. От, це може бути відсотки, може бути коефіцієнтом від нуля до одиниці і так далі. Різні варіації можуть бути. От, а по горизонталі гіпотеза. От гіпотеза один, гіпотеза два, гіпотеза три по горизонталі в таблиці, а по вертикалі факти і коефіцієнти вагомості тих фактів. І ось така табличка складається, і це дозволяє, ну, ну, графічно, так би мовити, краще уявити собі, яким чином ці гіпотези можуть розвиватися. Ну, для того, щоб здійснити інформаційно-аналітичний аналіз, треба дати відповідь на запитання кожної клітинки матриці. Тобто по кожному фактору, по кожній гіпотезі, значить, мають бути, значить, певні цифри або коефіцієнти і так далі. От, показники важливості доказу, показники, насколь, показники, показники того, наскільки цей доказ може бути прихованим, сфабрикованим чи підробленим і так далі. Тобто це все аналізується, шановні друзі, з точки зору розвитку ситуації. Так що ми бачимо, що оцей метод конкурентних гіпотез, він є надзвичайно важливим, от, тому що коли ми переведемо якісну інформацію в кількісну інформацію, цей метод похожий, схожий, в принципі, з методом контент-аналізу, там, де ми якісну інформацію якусь, ми переводимо цифри в числа і так далі. От коли аналізуємо структуру повідомлень так і, та інше. Коли ми аналізуємо ці конкурентні гіпотези, то тут, в принципі, те саме. Тобто ми кожну гіпотезу можемо так би зважити, такий зважувальний коефіцієнт запровадити, і ці от коефіцієнти або цифри, або відсотки ми виставляємо в ту табличку, і в кожній клітині стоїть оцей вірогідний відсоток вірогідності розвитку тієї чи іншої ситуації, і ми тоді можемо говорити, якщо пішов сценарій А, то з великою вірогідністю буде перше, друге, третє. Якщо сценарій Б, то вірогідність буде ось така: перше, друге, третє, або друге, третє, перше, ну, в залежності від де яка клітинка стоїть, і ми оці всі речі аналізуємо системно, беремо олівця, ну, зараз уже все на планшетах, на комп'ютерах це робиться. От, і це дає можливість, це дає підстави робити нам таку нашу аналітичну роботу. От, і тут, шановні друзі, ми маємо зрозуміти, що є слабкі висновки, слабкі гіпотези, є сильні гіпотези. Тобто тут треба визначитися, власне кажучи, із тим набором гіпотез, бо якщо дуже слабкі і абсолютно неймовірні гіпотези, то, то їх, напевно, в ту табличку ставити не треба. А ми все-таки ставимо там три-чотири варіанти розвитку ситуації. От. Ну, зазвичай це ідеал, це три. Магічне число три, що є найбільш позитивний варіант, так, розвитку ситуації, найбільш негативний варіант розвитку ситуації для нас, і є, значить, вірогідний варіант, який може бути комбінацією. Ну, в ідеалі може бути і більше, але, в принципі, я так думаю, що оцих гіпотез має бути десь три-чотири, ну, максимум сім. Тобто є таке ще в психології магічне число сім, це вже чисто до психологічного стосується. От, сім плюс-мінус два. От, тобто, в принципі, гіпотез не повинно бути більше дев'яти, і менше п'яти може бути. Може бути три, але може бути і п'ять гіпотез. От, факти з ваговими коефіцієнтами, значить, тут я би і не обмежував, тому що це залежить від того масиву інформації розвідувальної, яку ми маємо, і на основі якої ми робимо свої висновки. Але в цілому, шановні друзі, метод аналізу конкурентних гіпотез є дуже важливим методом інформаційно-аналітичної роботи, який використовується в розвідувальній діяльності.